Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, все ти на землі і в морі, все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Задумайся, друже, на мить зупинися, у лик Миколая впильніше дивися.
Чому такі почесті, шани такий має, чому весь світ його поважає?
Микола Угодник жив як всі люди, хоч дуже багатий та скромний всюди. Нічим не пишався, про всіх турбувався, пошани від світу, за щедрість діждався.
Та слави не знав і її не бажав, бо просто він жив, всім серця веселяв.
Якщо лиш з добром ти до світу ідеш, як щось серед серця ти людям несеш.
Якщо ти правдивий і любиш усіх, якщо оминає тебе земний гріх.
Користі зречешся, віддавшись добру, то Бог подарує то вічність святу.
За вікном пухкі сніжинки водять хоровод, сяє у вогнях ялинка, новий рік от-от. Я гостину приготую печиво і чай, бо прийде у гості Миколай. Хай душа радіє чудеса, хай приносить Миколай всім нам подарунки у торбинці і смачнесенькі гостинці, ще й веселих посмішок усім малятам. Хай душа радіє чудеса, хай приносить Миколай всім нам у серця добра й любові, щоб усі були здорові, щастя всім і віри у дива. Ніч казкова таємнича, сипле білий сніг, хуртовина гучно кличе гостей на поріг. Ти хучіш вкладайся в ліжко, швидше засинай, йде до нас у гості Миколай. Хай душа радіє чудеса, хай приносить Миколай всім нам подарунки у торбинці і смачнесенькі гостинці, ще й веселих посмішок усім малятам. Хай душа радіє чудесам, хай приносить Миколай Нам у серця добра й любові, щоб усі були здорові, щастя всім і віри у дива. Хай душа радіє чудесам, хай приносить Миколай всім нам подарунків у торбинці і смачнесенькі гостинці, ще й веселих посмішок усім малята. Хай душа радіє чудесам, хай приносить Миколай всім нам у серця добра й любові, щоб усі були здорові, щастя всім і віри у дива.
Для усіх дітей, дорослих про Миколая повість знана. У третім столітті у місті Патарі Феофану і Ноні Бог дав дитя у дари.
Сина Миколая, єдину дитину, мов сонце та ясне у погідну днину. Росла та дитина, близьких втішала, шкільну та Божу науку добре вивчала.
Пройшли роки, батьків цього сина серцем звеселила радісна новина. Священником дав Бог йому стати, тішили щастям батько та мати. А як повмирали батьки та родина, спадщину лишили велику для сина. Миколай нічого не узяв для себе, все роздав убогим на їхні потреби.
Жив у Патарі чоловік убогий, що зійти задумав з чесної дороги, щоб на прожиток гріш якийсь мати, задумав три доні свої продати.
Щоб не допустити замислу злого, Миколай чим швидше спішить на підмогу і часу не тратить він ні хвилини, гроші підкидає вночі до хатини.
Батько взнати добродія хоче, хто гроші підкинув йому серед ночі. Одного разу, коли він не спав, до нього прийшов отець Миколай.
Чоловік побачив, кинувся в ноги. Дякую сердечно за щирі підмоги. А святитель просить, не кажи нікому, хто дав подарунки в нещасті такому. Зібрались архієреї на раду велику, вибирати для мір лікійських владику.
Що не говорять, як не рішають, на кому вибір, зупинити не знають. Та одному з єпископів ангел серед ночі у видінні сповіщає ці слова пророчі.
Хто до церкви перший прийде, Миколаєм званий, той владикою стане, Богом обраний.
І так сталося, моя ненька, лише згасли зорі. Миколай святий молився в церкві у притворі.
За побожність, святу ревність, за молитви щирі Миколай став владикою у лікійській мірі. Все життя своє прожив владика, як праведний, за що і був по смерті Богом прославлений.
Людям побожним, хто в біді опинявся, святий Миколай на поміч являвся.
Плив, плив корабель у ясну днину, тримав він курс на Палестину. Враз піднялася буря люта, для моряків настала скрута.
На Бога одного надію мають, в молитві святого Миколу благають. Святий Миколаю, нас грішних почуй, від смерті страшної нас порятуй.
Святий Миколай на поміч спішить, і лютая буря закінчилась вмить. Покайтеся, браття, святий взиває, грішник в царстві Божому місця немає.
Через наклеп праведний та наговори трьох воєвод позбавили волі. Сидять у кайданах, страти чекають, усердно в Миколу в молитвах благають.
Почув святий молитву щиру, бо крепку в нього мали віру. У сні Костянтину він з'явився, сказав: царю, ти помилився.
Невинних узяв ти в окови, на Божу кару будь готовий. Невільників звільнити маєш, наклепників злих покараєш.
Призвав воєвод Костянтин Великий, звільняю вас за наказом владики. Хто ж царю над тобою владика? Мір лікійський, Микола святитель.
Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні. Але хто, хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить,
Наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно заглядав він у наші надії, у міста і у селах найменший провулок зайде. Хоч малі очки сплять, та вирують мрії, він за мить їх здійснить, під подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожную хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай цей день на землі оживе добра казка, хай щасливим і здоровим прокинеться кожне дитя. І на всі маленькі душі зійде Божа ласка, і в цей мить, і в цей час, і на все, на все життя. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожную хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей.
Святителю Миколаю, помагай в потребі, покровителю святіших на землі
І в небі. Ти є славний в чудах многих по нашій країні. Тебе славим, прославляєм урочисто нині.
Будь заступником ласкавим, святий чудотворче, хорони нас від бід всяких, ласкавіший очі.
Ми до тебе всі покірно, щиро прибігаємо, в тобі помочі, утіхи і ласки шукаємо.
Вислухай моління наші, отче Миколаю, що до тебе ми в надії завжди надсилаємо.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю рідному краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Люблять наші дітки свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з небокрая. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.